Так, добрий день, любі мої. Хочу з вами подивитися. Дуже багато є інформації з приводу закриття шкіл, ті, які навіть відкриті зараз, так, в період опалювальний. Давайте подивимося, що очікує на школи. Ну, перше питання, чи будуть школи, всі школи на онлайні, з якого там у нас опалювальний сезон у нас 15 з 14 жовтня, так? Та що ж це таке? Ви знаєте, що дуже важко буде з приводу цього, але школи вже всі знають про цю новину. Вони, правда, нічого, ну, розповідають, що все буде добре, все, кошти надійдуть, діти будуть навчатися. Але ви знаєте, кошти дійсно надійдуть. Кошти надійдуть. Але вони будуть направлені на зовсім інше. Знаєте, як на відбудову чогось. На відбудову, щоб не було смертей. А вони більш витрачені будуть на армію, я вам скажу. Дуже багато буде різних моментів. Дуже важко буде батькам, які працюють, але я вам скажу, що все-таки, ну, я думаю, що школи будуть, от мені карти кажуть, що школи будуть все-таки зачинені. Ну, там буде ще щось. Не, можливо, якийсь карантин коронавірусу, можливо. Але це все так буде, знаєте, як підв'язано за все. Але якось мені карантин коронавірусу йде трошечки далі, там листопад-грудень. Може, не коронавірус, може, віспа? Яка там мавпяча чи... Ні, ви знаєте, ні, будуть онлайн, бачите, карта.
Будуть в онлайні. Всі вони будуть в онлайні. Ну, єдине вам скажу, що це єдиний вихід для того, щоб нам знизити кошти і зекономити кошти. Тому що от зараз навіть школи, вони ж не відкриті всі повністю. Наприклад, там, я знаю, що от навіть в Києві, так, школи не всі відкриті. І маємо в школу, і з якої, наприклад, 2 чи 3 класи ходять. Не буде ну, опалюватися вся школа із-за цих двох чи трьох класів. Ну, це нерентабельно, знаєте. Це дуже дорого задоволення, опалення. Ну, мені кажуть, що з опаленням взагалі якісь будуть проблеми, ну, більше наганяють такого, знаєте, жуті. <laughs> Але з опаленням буде, ну, якби контрольована ситуація. Єдине, що дійсно зі школами буде, там трабли будуть. Будуть вдома дітки. Ну, я вам скажу, що жовтні місяці краще вони вдома і побули. Так, цей період закінчиться. Так, вони будуть вдома, і там трошечки буде складний період в жовтні для нашої країни, тому краще от вони хай і побудуть вдома. Так, всім дякую, школи подивилися. Всім дякую, підписуйтесь і гарного всім тижня.